Так, друзі, вітаю. Це був у мене відос про гарбузи, як вони там, врожай який. Ой, а це зараз голова болить, як зробити, щоб валкувати їх. Роблю таку ось штуку. Не знаю. Це перший рік все. Якби думаю, мабуть, я її сильно широку зробив. Подивіться, мабуть, я її буду вкоротювати, тому що городи є нерівні. І, мабуть, навіть вона буде йти від землі там сантиметрів 7-8, але де буде склон, то я думаю, з однієї сторони буде йти геть поверху, а з другої сторони буде горнути землю. Але дивився там хлопців в Ютубі, що оце чому я трубу зробив внизу, що між цією трубою і угольником та земля буде проходити. Але все одно сильно широкий. Це ще не дороблено, ще хочу зробити три отаких швеллерка. Отут, щоб вони так кріпилися. Отаку. Ну, правда, і так, наче, ну, все одно надо, щоб були. Та й будемо пробувати, бо вже огут місцями сухий є, то треба вже валкувати. Треба валкувати. А тут ось на цьому місці хочу сушарку зробити таку, щоб на дровах було. Тут ось де бутилка стоїть, горлишко. Там воно ще далі і ще. Це буде метр шириною і на всю довжину. Тут буде буржуйка з цієї сторони з вентилятором. В общем, а інша я зробив, вона ще не дороблена, та не видно. Я потім покажу. Сітку вже вкупили оцинковану. В общем, зробимо таку, щоб на сонці. В тому році ми два городи сіяли гарбузом. Вручну, правда, вибирали, то на сонці дуже добре сохло. А, до речі, ось оцей комбайн, кому може цікаво. Гарбузовий. Подивіться, красавчик. Ще кардан треба робити. Ну, так. Такий от.
Такий добротно зроблено. Молодець, Мороз. Робить таке все. Метал тут такий. Китайці б точно б три штуки б зробили б з цього металу. А він все добросовісно робить. Такий от загрузочний. Ну, якось так.